Вітаю в ефірі програма «Екофактор». У всі часи, особливо зараз, кожній людині треба ретельно піклуватися про власне здоров'я. Навколишній світ живий та неживий, тобто те, що нас оточує, намагається за законами екології знищити людство. Але завдяки власному інтелекту саме ми, люди, навчилися захищатися від нього, тому живемо та домінуємо.
В боротьбі з інфекційними та паразитарними хворобами немає переможців і немає переможених. Вони є, були і будуть. Але завдяки зусиллям медиків вдалося якимось чином впливати на ці процеси, а саме використовувати вакцини, хіміопрофілактичне лікування, захисний одяг, наприклад, ті ж самі маски, халати, які захищають від проникнення інфекційного та паразитарного початку в організм до людини. У нас кожного року реєструється понад двох тисяч хворих на паразитарні хвороби. Уже в поточному році, незважаючи на військовий час і зменшення звернень хворих за медичною допомогою з відомих причин, продовжують реєструватись паразитарні захворювання.
Ми на власні очі бачили музей, у котрому багато років збирали ті особини гельмінтів, що будь-яким чином отримували із заражених організмів. Може, це й не дуже приємно спостерігати, але кожна людина має бути обізнаною у питаннях про те, звідки може бути загроза гельмінталізації і як від неї захиститися.
А ось в цьому музейному препараті ми бачимо малесеньку до одного міліметра розміром головку широкого лентеця, який виростає до декількох метрів. Ось воно розложено, це особина цього гельмінта. Зараження відбувається при вживанні в їжу риби хищних пород, наприклад, ікра щуки, якщо ця ікра не була термічно оброблена. Засол не завжди убиває збудників. Для того, щоб убив, убив засол збудника, концентрація солі повинна бути чотирнадцять відсотків. Це дуже солона, дуже-дуже солоний продукт. Тому треба солити, а потім вимочувати. Покупувати потрібно такі речі в магазинах, Там, де пройшла ветеринарну експертизу продукція. Існує більше двохсот видів різних гельмінтів, які потрапляють.
І краще людям не каз- не казати, скільки і які вони є, але ж
Я скажу лише шляхи, якими вони можуть потрапляти до організму. Наприклад, оцей гельмінт, розміри якого досягають до шістнадцяти метрів, може потрапити в організм до людини з м'ясом, яке не було під, термічно оброблене. Наприклад, наші шашлики, які ми всі дуже з вами полюбляємо, це недостатня термічна обробка. А тому необхідно купувати м'ясо лише на ринках, де м'ясо проходить експертизу. Маринад не, не працює, ні, не вбиває ту личинку е, солітера, яка знаходиться у м'ясі.
не працює, да? Маринад не працює.
Цього недостатньо для того, щоб її знешкодити. Потрапивши до організму людини, фіна, яка знаходиться в зараженому м'ясі, прикріпляється до стінки кишківника і росте. Утворюються нові і нові членники. І згодом длина цього гельмінта досягає шістнадцяти метрів. Кожного дня із організму людини вивалюється по типу лапши. І що характерно, що ця лапша може ще і двигатись, передвигатися. Це дуже лякає хворих. Але мені хотілося сказати, незважаючи на всю важність проблеми гельмінтозів, при своєчасному зверненні до лікарів і призначенні лікування люди одужують.
Саме про різні загрози та поточні випадки інвазійного втручання гельмінтів, про профілактику, про необхідне лікування для себе та домашніх тварин сьогодні у нашому випуску.
Ехінококоз.
У нас був зареєстрований дуже тяжке захворювання, таке як ехінококоз. В минулому році було два випадки – ехінококоз печінки та ехінококоз м'язів. В цьому році звернувся хворий з ехінококозом печінки. Це хвороба з таким дуже-дуже важким шляхом, циклом розвитку гельмінта. Але, не розуміючи цей цикл розвитку, нельзя запобігти цьому захворюванню. Ми повинні не розуміти, що при цьому захворюванні є два хазяїна – кінцевий та проміжний хазяїн. І саме людина є проміжним хазяїном і є біологічним тупіком, вважалося завжди так. Таким же проміжним хазяїном є травоядні жуйні тварини, такі як корови, свині, вівці, кози.
Ми можемо мати приклад того, як джерелом інвазії при ехінококозі є собаки та дикі тварини, які відносяться до м'ясоїдних тварин. А те, що у нас наявні кожного року Держпродспоживслужбою виявляються хворі тварини серед жуйних тварин, десь приблизно близько трьох тисяч до нас такі повідомлення надходять, то це свідчить про те, що існують джерела зараження м'ясоїдних тварин ехінококозом. В організмі кінцевого хазяїна, тобто собаки, шакала, вовка, розвивається невеличкий гельмінт до п'яти міліметрів завдовжки. Але на протязі восьми місяців цей гельмінт виділяє в зовнішнє середовище яйця, які можуть потрапити до людини яким шляхом? Через бруд, брудні овочі, фрукти, забруднені ґрунтом, через грязні, грязні руки, а також через, от зараз, наприклад, у нас на ринках продають полуницю. Це теж джерело зараження тим же ехінококозом. Але основний шлях зараження ехінококозом – це контакт із хворою твариною. На шерсті собаки, яка проводить гігієнічні заходи кожного дня по декілька разів на день, осідає, особливо на мордочці, затримуються яйця ехінококозу. І хазяїн цієї тваринки, він дуже любить свою тваринку, обов'язково, як прийде додому, то повинен поцілувати цю тваринку. І якраз під час поцілунку можливе потрапляння до організму людини яйця ехінококозу. І потім в організмі людини оце яйце дає початок росту кісти. Найчастіше кіста ехінококова локалізується в печінці, але можуть уражатись і легені, почки, можуть уражатися селезінка і любий орган, такий як м'язи. У нас в минулому році був ехінококоз м'язів. М'язи, око, судини будь-якого органу і будь-якої частини тіла людини. Кіста росте на протязі декількох декількох років. Її розміри можуть досягати розміру дитячої голови, а вміст кісти може налічувати до одного літра рідини. Ця рідина, вона теж содержить багато сколексів, які можуть давати початок новим таким же ехінококовим пузирям. Під час оперативного втручання буде забруднення операційного поля з змістом цієї кісти, буде через деякий час знову ріст нових кіст. Це дуже загрозливо, тому що вони будуть множинні і видалити їх буде дуже важко. Є і прижиттєві методи лікування ехінококових кіст, але хірургічний метод є основним методом. І повірте, кожен випадок ехінококозу – це маленька трагедія для сім'ї, для хворого, тому що основний метод лікування – хірургічний шлях, а бувають серед захворілих, бувають часто і діти.
Скажіть, будь ласка, як людина може відчути, що вона хвора саме ехінококом заражена?
Початку захворювання, коли розмір кісти незначний, самопочуття хворого не страждає. Але зі збільшенням розміру кісти, залежно від того органу, де знаходиться кіста, хворий може відчувати тяжкість, печію, жовтяниця буде у хворого, це якщо кіста знаходиться в печінці, біль в області підребер'я після вживання їжі. Якщо кіста знаходиться в легенях, може хворий відчувати е, теж біль, кашель. Може проявлятися алергічна реакція у виді висипів, а також еозинофільної реакції крові. Але коли розмір кісти досягає значних розмірів, проходить здавлювання органу, і тут будуть уже суттєві порушення функції органу.
Скажіть, будь ласка, які профілактичні заходи для кожної людини треба знати?
Основною профілактичною мірою, основним профілактичним заходом – це не допустити згодовування тваринам уражених органів ехінококовою кістою. Потрібно зробити так, щоб тварині не захотілося з'їсти цю кісту, засипати хлорним вапном, навіть залити духами, одеколоном і закопати. Найкращий варіант – це спалити цей орган. А також, крім цього заходу, необхідно проводити дегельмінтизацію тварини один раз на квартал за рекомендацією ветеринарних лікарів. І ще одним заходом для профілактики ехінококозу теж можна віднести до одного із основних методів – ні в коєму разі не цілувати своїх тварин. І після контакту з тваринами обов'язково мити руки. Обов'язково уживати миті овочі, фрукти, зелень тільки після їх миття.
Дірофіляріоз.
З двохтисячного року В нашій області щорічно реєструється таке захворювання, як підшкірний гельмінтоз, дирофіляріоз. Це буває двадцять випадків, буває два випадки. Уже в поточному році є такий випадок, зареєстрований у хворого з локалізацією дирофілярії над надбровною дугою. Чим проявляється це захворювання? Хворий може відчувати відчуття повзання, розпирання в області локалізації дирофілярії. Є мігруючі форми дирофіляріозу, а є такі форми, коли дирофілярія заключена в капсулу, і захворювання проявляється у вигляді новоутворення по типу атероми. Теж лікування хірургічний шлях, видалення цієї атероми. Якщо мігруюча дирофілярія, теж хірургічним шляхом видаляють ту дирофілярію, яка повзає під шкірою або слизовими оболонками. В п'ятдесяти відсотках відсотків випадків дирофілярія, дирофілярія локалізується в області органу зору. Але я хочу сказати хворим на дирофіляріоз, завжди після оперативного втручання функції органів поновлюються без яких, будь-яких последствій для організму людини. Тому звертайтесь до лікаря, якщо ви відчуваєте у себе під шкірою або слизовими оболонками наявність чужеродного інородного тіла. Комар, насосавшись крові хворої тварини, засасує мікрофілярію, і ця мікрофілярія впродовж десяти-двадцяти днів в його організмі дозріває. Потім, кусаючи людину, комар вприскує в кров'яне русло людини цю мікрофілярію, і мікрофілярія почне, починає свій ріст. Досягає розмір десь від трьох сантиметрів до сімнадцяти сантиметрів, товщина нуль цілих три міліметри. Це дирофілярія, яка видалена у хворого, який зареєстрований у поточному році. Кожен випадок дирофіляріозу підтверджується виявленою особиною гельмінта, яка направляється до Центру громадського здоров'я МОЗу України. Тобто надуманих випадків дирофіляріозу немає. Всі випадки, вони дійсні випадки дирофіляріозу. Основною профілактичною боротьбою з дирофіляріозом є захист себе від укусів комарами. Для цього використовуються репеленти, одяг з длинними рукавами, який захищає максимально тіло людини, особливо у вечірній час. А також, знову ж, лікування тварин протигельмінтними препаратами за рекомендацією ветеринарного лікаря.
Аскаридоз.
В поточному році зареєстровано випадок аскаридозу. Аскаридоз належить до геогельмінтозів, тобто гельмінтозів, які передаються через ґрунт, забруднений збудниками гельмінтів. Випадок аскаридозу був зареєстрований у молодого чоловіка, який відзначає, що він полюбляє зелень, але миттю зелені, зелені він не приділяє особливої уваги. Тобто частички бруду могли потрапити разом із збудником в його організм при е, употребленні в піщу зелені. Е, зараз на наших ринках продається полуниця. Ми бачимо, що червоніють ряди риночні, і зачасту, зачастую ми бачимо, як продавці пропонують покуштувати на солодкість полуниці покупців своїх. І багато покупців користуються цією нагодою і куштують немиту полуницю. Повірте, на поверхні полуниці знаходяться мільярди часток ґрунту, а також ті збудники геогельмінтозів, які можуть викликати у вас захворювання. Захворювання – це дуже серйозне. Якщо в організмі паразитує одна особина, то іноді воно проходить безсимптомно. Але бували випадки, коли в організмі чоловіка може знаходитись до ста особин гельмінта. І в такому випадку ці гельмінти, які мають дуже сильну кутикулу, тобто оболонку, вони можуть виповзати не через анальний отвір, а навіть через ротову порожнину і заповзати в органи верхні дихальні, дихальні шляхи і можуть визвати задуху.
Що ж відчуває людина у випадку зараження аскаридозом?
Продукти життєдіяльності цього гельмінта, всмокчуючись в кров, визивають стомлюваність, слабкість, головний біль, а також біль в животі, запаморочення, рвоту, нудоту, проноси, запори, чередування їх. При появі таких симптомів потрібно звернутися до лікаря. А також одним із характерних симптомів при цьому захворюванні, захворюванні є посилена салівація, тобто посилене виділення слюни. От ці основні симптоми, які повинні бути насторогою для вас, що в вашому організмі живе аскарида.
Які профілактичні дії людини задля уникання зараження аскаридозом?
Миття овочів, фруктів, зелені. Яким чином? Потрібно замочувати їх у воді на п'ять-десять хвилин, а потім ретельно мити під проточною водою і бажано обдавати кип'ятком. Температура його повинна складати п'ятдесят-шістдесят градусів для того, щоб знищити збудників паразитарних захворювань. Під дією таких температурних моментів яйце гельмінта стає нежиттєздатним, тому що оболонка має білкову структуру і вона руйнується.
Взагалі, виконання правила чистих рук завжди йде на користь.
Ентеробіоз.
Живе гострик в організмі людини до тридцяти п'яти днів, не виходячи, образно скажучи, із організму людини. тридцять п'ять днів він живе і розвивається, накоплюючи в організмі самиці до п'ятнадцяти тисяч яєць. Під тяжкістю цих яєць дозрілих гострик в нічний час, коли сфінктери розслаблені, вона виповзає на періанальні складки і відкладає яйця, оці п'ятнадцять тисяч яєць. Вона знає, що хоч одне яйце попаде до людини, яка не дотримується правил гігієни, яка не миє руки, перш за все. Хвора людина в нічний час чеше те місце, де чешеться, і забруднює підногтьові пространства, простір збудниками ентеробіозу. А вранці, не миючи руки, сідає до столу і їсть бутерброд. І таким чином вносить до свого організму нову порцію яєць, із яких нова партія гостриків буде розвиватися тридцять п'ять днів. Вони виділяють продукти свого обміну в організм до людини в кишківнику, в тонкому кишківнику. Всмокчуючись в органі-, всмокчуючись в організм людини, вони визивають алергізацію організму, вони визивають болі в органи, в області пупка, вони визивають нудоту, блювоту. У дітей особливо можуть визивати неврологічні розлади, головний біль, а також істеричні напади, цим самим знижуючи увагу дітей і впливаючи на учбовий процес дитини. Тому батьки, які помітили, що дитина відчуває зуд в області періанальних складок, ви зразу ж повинні звернутися до лабораторії, де вам діагностують ентеробіоз за допомогою дуже такого методу неболючого, лагідного методу за допомогою липкої стрічки. Цей аналіз робиться ну, буквально за десять хвилин. Тому не пошкодуйте свого часу і приходьте до нас для діагностики ентеробіозу своєї дитини.
Лямбліоз.
Це захворювання викликане найпростішими мікроорганізмами, які попадають до організму людини знову ж таки через забруднені руки і предмети обігу. Лямбліоз, устилаючи стінки тонкого кишківнику, визивають значні порушення в самопочутті людини, а саме слабкість, головний біль, запаморочення, біль в області пупка і навіть можуть визивати облисіння. Був у нас такий випадок, коли звернулася людина з жалобами на облисіння. Діагностували ентеробіоз і після тривалого лікування все поновилося. Паразитологічна лабораторія державної установи Обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗу являється основним організаційно-методичним центром з діагностики, профілактики, епідеміології та клініки паразитарних захворювань. Можете скористуватися її послугами.
Все пов'язано з усім. Один із законів екології. І це стосується, як ми ж сьогодні чули, відносини людини та тварин. Ми звернулися до лікарки клініки Dental Vet за порадами стосовно того, як запобігти інфікування гельмінтами наших улюбленців.
У кожної людини є хатні улюблениці. Ми їх дуже любимо, цілуємо, обіймаємо і завжди знаходимося поруч. І е, насправді найважливіше слідкувати за тим, щоб тваринка була здорова і щоб це не було небезпечно і для вашого життя, для життя ваших дітей і вашої родини. Тому е, обов'язково займатися здоров'ям, в це входить профілактика від глисної інвазії. Це найважливіший шлях, який треба починати з самого-самого маличку тварин. Е, Починаємо проглистовувати ми з трьохтижневого віку. Тільки беремо додому нашого улюбленця і е, йдемо до лікаря, консультуємося і даємо препарати від глистів. Для самих маленьких щеняток та кошеняточок ми беремо суспензію. Вона розрахована по мілілітру, по кілограмам. Якщо ви переживаєте, що ви можете десь там перестаратися або не доглистити, або перебрати з дозуванням, краще прийти, підібрати дозіровочку, зважитися і проглистуватися. Проглистовочка у нас робиться двох-трьохкратно, в залежності від того, чи є глисти у нашого улюбленця. Якщо ви щось дали препарату лікаря, спостерігаємо за, не, за дитинкою десять-чотирнадцять днів і дивимося, чи є якісь у нас глисти, слиз, рідкий стул, якісь зміни в поведінці, больова реакція в животик або ще щось, тоді ми обов'язково глистуємося повторно.
І далі, після другої проглистовочки, також спостерігаємо. Якщо у нас все чисто, все прекрасно, то ми тоді йдемо до лікаря на вакцинацію. Якщо у нас навіть після другої проглистовочки є все-таки е, глисти або ще якісь домішки, да, ми глистуємося і трьохкратно. Є такі моменти, що тяжко підібрати сам препарат, таблеткована форма, або це краплі на холочку, або це суспензія. І ми потім уже індивідуально підбираємо всі моменти, як краще зробити і для чого. Якщо ми беремо препарати, які капаються на холочку, є такі препарати, які йдуть від кліщів, від бліх і від глистів, то ці препарати у нас йдуть не всіх видів глистів. Треба розуміти, що туди, ну, частіше входять від аскарид. Це круглі глисти, які також є у людини, і вони дуже важливо, щоб їх для профілактики не було і у тваринки, і при цілуванні, обніманні вони не передавали вам цю глисну інвазію, якою можете заразитися і ви. Але це не повна проглистовка. Тому якщо ми розуміємо, що у тварини можуть бути і простіші, і аскариди, і ленточні глисти, ми підбираємо препарати комплексної дії. Це саме антигельмінтик різного вида різних таблеток на різну вагу і глистуємося профілактично від усіх видів глистів. А раз на десь півроку можна брати просто капельки для додаткової профілактики від аскарид. Тепер питання, що стосується саме глистів, і як проявляється у тваринок ця ситуація, бо часто питають, а як зрозуміти, що там є глисти? Да? Перший симптом, який бачать люди, це катається на попі. Тобто наша собачка бере, їздить по якійсь поверхні і починає зудіти саме анальний отвір. Звертаємо увагу, йдемо до лікаря, дивимося, при необхідності здаємо аналіз калу, і там чітко зрозуміло, які види глистів у вас є, яка потрібна проглистовка. Бо часто глистуються навіть правильно, по схемі. Правильна схема проглистовочки профілактична – це один раз на три місяці, ви даєте таблеточку і слідкуєте за тим, щоб кал був в порядку і не було виділень і всяких додаткових, да, моментів. І коли ми приходимо до лікаря, здаємо аналіз калу. Буває таке, що на аналізі калу у нас або простіші, або криптоспорідії, і цей вид глистів, він профілактується окремо. Не так, як завжди, ми глистуємо тваринку чотири дні підряд, препаратом даємо, і потім знову здаємо аналіз калу і дивимося, чи не пішли, ну, у нас чисто, да, чи в нас є ще наліччя цих глистів. Ось, тому е, ці моменти вирішуються у лікаря. Далі ми повинні розуміти, що якщо у тваринки болить живіт, спазми, постійні якісь розлади шлунка, рвотні позиви. І буває таке, що щіночка привозять, а він починає прям рвати глистами, то ми активно, дуже швидко летимо до лікаря, бо ці глисти, крім того, що небезпечні для людини, вони надзвичайно небезпечні для тварини і можуть визвати механічний ентерит, можуть визвати роздраження, самого кишківника, кроваве виділення із калом, рвотні маси, і тварина може дуже швидко померти. Тому тут активно реагуємо. Всі виділення, які виходять, калові маси, рвотні маси, все, що ви бачите з слизовими, навіть просто слюною, там знаходяться яйця глистів. І ці яйця глистів дуже швидко на руках з вашими дотиками, обніманнями, цілуваннями можуть передатися вам. Тому е, уже далі слідкуємо за собою, е, миємо руки, звичайно, да? Після прогулянки е, стараємося вимивати нашого улюбленця лапки, животики, щоб ми додому нічого не приносили, не залишалося на поверхностях це все. От, і е, все це гарно обробляємо. Свої ручки після кожного контакту також е, миємо з милом, обов'язково дітям е, пояснювати це найголовніше, що при любому контакті ми повинні потім слідкувати за собою. Здоров'я вам і вашим хатнім улюбленцям, профілактуйте хвороби і радійте від життя.
Можливо, тема нашої програми не дуже розважлива, але ми отримали поради, котрі у разі їхнього виконання допоможуть зберегти власне здоров'я. На все добре. До зустрічі у наступному випуску.